Дивіться, це все мої щоденники. Зараз я вам розповім, що для чого і навіщо я їх використовую. Перший щоденничок — це в мене щоденничок для моїх сценаріїв, для контенту. До прикладу, для Тіктоку і для Ютуба. Я все пишу сюди, всі мої ідеї і що я взагалі хочу розповісти. Далі, дівчат, це ось така зошиток. Тут я пишу, коли читаю книжки, різні там цікаві ідеї, такі цікаві думки, і, в принципі, роблю такий короткий конспект кожної книжки, яку я прочитала. Але я почала це робити лише останнім часом, і тут лише одна книжечка поки що. Але це лише початок, лише початок. Далі, це мій найулюбленіший щоденник, я його використовую кожен день. Тут я пишу плани свої на тиждень, і в мене є, знаєте, такі тижневі плани і плани на місяць. І потім, коли я їх виконую, наприклад, цілі ці плани, тоді я ставлю плюсик. Це в мене такий, знаєте, мотиваційний щоденник. Отак. Цей щоденничок, до речі, що це в мене? Ага, це щоденничок для моїх почуттів. Якщо в мене накривають якісь емоції, мені дуже погано морально, я йду до мого щоденничка, беру ручечку і пишу мої думки, пишу мої загони. <laughs> Ось так це дуже гарно виглядає. Ось, це я нещодавно почала його вести, бо в мене є ще один щоденничок. Він якраз для роботи з моєю психологинею. І тут я пишу різні наші практики, різні наші домашки і тому подібне. Е, і останній мій щоденничок – це щоденничок сексуальності. Тут я пишу різні мої, знаєте, я читала дуже багато книжок з приводу сексуальності, і тут я також е, короткі конспекти, короткі питання, і, знаєте, є такі книги-посібники, і е, вони мають в собі безліч запитань, на які ти маєш відповісти для того, аби розібратися в собі. Ось це е, з приводу сексуальності я робила в цьому щоденничку. Так, у мене тут, знаєте, такі гарні всякі наліпочки є, в принципі, він дуже прикольно виглядає. Е, і я, в принципі, тут пишу різні лекції по сексуальності, ну і, в принципі, там розбираю різні сексуальні питання для мене особисто. А які щоденнички є у вас? Розповідайте!